Привіт, мене звати Ірина, і я представляю, хто пам'ятає, благодійну організацію Niagara Support Ukraine, а також організацію благодійну КОНГРЕС УКРАЇНЦІВ КАНАДИ в Ніагарському регіоні. Ми раді вітати всіх українців, всіх прибулих і всіх гостей нашого регіону. І хочемо вас усіх запросити, усіх, не тільки українців, а також всіх небайдужих на святкування Дня Незалежності, який відбудеться 21 серпня о 12 годині в Липа парку. Тільки для вас буде такий великий розкішний заклад, ресторан, парк, в якому є багато приміщення, в якому буде дуже багато різних розваг для дітей. Тут буде о 12 годині підніматися прапор України, буде спільна молитва за Україну, а також раді вітати інших організаторів нашого свята. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вам показати територію, щоб ви уявляли, як тут буде, що тут буде. Як ми вже говорили, тут буде підняття прапору, буде молитва спільна для України за мир, щоб наша Україна на кінець стала незалежною, щоб все-таки ми могли відсвяткувати з гордістю, з перемогою. І все-таки ми найкращі. Оце, я так розумію, кухонна територія там є. А що для коників нема? А що коник? Що коник? Ну, це тут туалет у вашому. Ні, так, файно. А далі ми візьмемо коні на абордаж. Що ви переживаєте? На конях прискачемо, зразу весілля зіграємо з білими конями і принцами. <laughs> Все буде файно. Ні, файно тут. Ні, досить багато є столів. Тобто ми повинні будемо потім смітників достати, тобто нам треба пакети свої привезти буде. Просто треба зразу так прикинути, що нам. Оце у нас кухонна зона.
Рішення 8 взяти сміття з нами.
Та-та-та, ну я сказав Тарас, та. Запрошуємо усіх відвідати парк Липа для святкування Дня Незалежності України.
Запрошуємо всіх!
Всіх!